Янголятко прилітало, дивне диво дарувало, різнокольорову квітку, що нам сяє взимку й влітку. Перший пелюсток червоний, він дарує всім здоров'я. Помаранчевий – це другий, творчі в ньому живуть люди, золоті в них рученята, працьовиті і завзяті. Має жовту серединку, зігріватиме дитинку. Ось рожевий та зелений в серденько любов заселить, а блакитний колір ноти в пісню зложить та покотить по небесному безкраю і потужно заспіває. Синій допоможе нам розпізнати Божий план, що, коли і як робити, з користю життя прожити. Фіолет розкриє тайни всіх зірок, планет, світів, відповість на запитання, хто ти є в цьому житті. Якщо кольори подружать, в білому танку закружать, струмом заблищать сріблястим, ти спіткаєш своє щастя. Янголятко прилітало, дивне диво повідало про любов і про добро, що в твоїй душі зросло.